Привіт, друзі! З вами Олександр Годулян. Якщо пам'ятаєте, минулого разу я вам розповідав про такий маленький інвертор. Він видає десь вісімсот-дев'ятсот ват реальних постійної потужності і може підживлювати будь-яке світло на двісті двадцять, телевізор, роутер, будь-які зарядні пристрої, але від нього не працює холодильник, тобто він не синусний. Холодильник і газовий котел теж не буде працювати. Зараз вже немає ажіотажу, дякувати Богу, дякувати З С У, дякувати всім працівникам електромереж. У нас зараз немає такої проблеми з відключеннями електроенергії, але я не встиг розповісти про такий більш потужніший варіант інвертора, від якого можна підживити і холодильник, і газовий котел. Давайте в цьому відео я трохи подробніше розповім про нього. Зараз продемонструю, як він працює. Тут написано, що він п'ять кіловат, але насправді десь два з половиною постійна потужність. Тут нормальна розетка європейська, ваттметр. Під'єднується ось акумулятор, наприклад, велоракета, просто розйом в розйом. Далі тут кнопка вмикання. Вмикаємо, він показує напругу на виході двісті двадцять п'ять вольт зараз. Е, можна подивитись споживання у ватах і напругу на вході, це напруга на акумуляторі. Ось у мене прилад, така тепловентилятор. Під'єднуємо його у розетку і вмикаю. Ось. Споживання без нагріву двадцять ват, вмикаю тен, зростає споживання. І вімкнувся вентилятор в цьому інверторі. Коли мале споживання, там десь до сто п'ятдесят — двісті ват, тобто телевізор, роутер, коли працює, то він абсолютно безшумний. Коли вже навантаження більше двісті ват, то вмикається охолодження в самому інверторі. І ось тут індикація заряду батареї, скільки залишилось, і споживання у ватах.
Напруга на батареї, напруга в розетці. Є ще такий параметр споживання на холостому ходу, коли нічого не під'єднано до інвертора, але він вімкнутий, тобто живлення в нього, лампочки світяться, вони теж трохи споживають. Ось я під'єднав ще інвер-, ватметр між е, акумулятором і інвертором, і він показує, що від восьми до десяти ватт інвертор споживає електроенергії просто за рахунок того, що горить дисплей і він вімкнутий. Якщо вимикаємо, дивимося, споживання немає, ноль. Вмикаємо. Це означає, що якщо його залишити просто вімкнутий, то батарея теж буде помалу садитись. Тобто цей інвертор треба вмикати, коли потрібно щось під'єднати. Якщо нічого не потрібно в даний момент під'єднати, краще його вимкнути, щоб не саджати акумулятор. Можна також затиснути цю кнопку перемикання, і буде автоматично кожні кілька секунд мінятись відображення напруга на виході, споживання і напруга на вході. Тобто такий інвертор ну, саме оптимальний, якщо холодильник, наприклад, будь-який запуститься від нього, і паралельно буде і телевізор працювати, роутер, не буде ніякого перевантаження і не буде ніякого шуму від нього. Наприклад, вночі, коли, ну, якщо абсолютно тихо в квартирі, то такий поменший інвертор, якщо брати там на кіловат, він може вже гудіти трохи. По правилам експлуатації під'єднання тільки безпосередньо прилад у інвертор. Ні в якому разі не можна підключати інвертор у стіну. Тобто не можна робити такий перехідник вилка-вилка з інвертора в стіну. Це працює, але недовго. Там є кілька нюансів по електриці, не буду довго поясняти, але такі, таким чином, якщо використовувати, він перегорає в деякі моменти. Тому, якщо, наприклад, інвертор такий брати два з половиною кіловати, він вже вимикається під навантаженням, на п'ять кіловат він може згоріти. Це всі інвертори так позначаються. Ця потужність, це потужність, при якій він перегоряє, просто не спрацьовує захист. Наприклад, якщо ви під'єднали всю квартиру, у вас там тепла підлога і бойлер вимкнулись, він просто в цей момент може перегоріти.
Е, Це означає, що у вас має бути якби резервна система, така там переноска окрема, в яку під'єднуються там критично важливі прилади. Це холодильник, роутер, телевізор, там, може там розетка, в якої буде там заряджатись комп'ютер, телефони. Але не можна, щоб у цій мережі були великі навантаження, там як обігрівачі, теплі підлоги, бойлери і так далі. Якщо розетка в розетка включають, в мережі з'являється електроенергія і йде обратна напруга через розетку в інвертор. Від цього захист не спрацьовує, перегорає транзистори, це не гарантійний випадок. Якщо використовувати інвертор як рекомендується, тобто не перевищувати потужність і не під'єднувати в стіну, то з ними проблем немає взагалі. Працюють всі прилади. Холодильники, всі, всі, що вимагають синуса, всі працюють без проблем. Тобто такий інвертор для квартири, як резервне, резервне живлення, нормально працює. Але треба враховувати, що акумулятор має бути відповідної потужності, щоб він витримував два кіловати. Якщо акумулятор витримує, наприклад, максимум один кіловат, то ну, інвертору від цього погано не стане, але просто він буде вимикатись на одному кіловаті, тому що буде спрацьовувати захист вже в акумуляторі. Тобто, наприклад, такий акумулятор велоракета сорок вісім вольт, двадцять ампер він дає максимум, десять ампер годин в нього запас ємкості, а двадцять ампер максимальне навантаження. Тобто він більше кіловати не дасть. Це так, телевізор, ну, холодильник може запуститись, може ні від такого, дивлячись, який холодильник. А телевізори, роутери, там такі малопотужні прилади будуть працювати. Отже, друзі, підсумовуємо. Такий самий цікавий варіант, самий компактний, його можна в рюкзак з собою взяти куди потрібно, але потужність там десь вісімсот-дев'ятсот ватт максимум, і він не синусний, тобто холодильник і е, насос газового котла від нього працювати не буде. Але телевізор, роутер, е, там будь-які зарядні пристрої, все працює. І коштує він, коли немає ажіотажу, десь п'ятдесят доларів. Такий варіант ми можемо порекомендувати, якщо ви хочете забезпечити все житло е, електроенергію для критичних приладів, включаючи холодильник і котел опалення. Тобто дві тисячі ватт постійної потужності достатньо для цього. Паралельно може і телевізор, і роутер працювати, і він не буде видавати ніякого звуку, він не шумить до двохсот ватт. І запуститься холодильник, і котел, тобто все буде працювати. Але такий буде коштувати десь до двохсот доларів. Зараз найкраща можливість, тому що ажіотажу нема, люди зараз знижають ціни, хтось хоче позбавитись, тобто навіть за сто п'ятдесят доларів ви зможете зараз купити. Я дуже рекомендую. І взагалі такий інвертор, якщо ви використовуєте електровелосипед, у вас є акумулятор, ви можете використовувати будь-яку техніку, розраховану на двісті двадцять вольт, як акумуляторну. Наприклад, газонокосарку або якийсь там дрель, перфоратор чи ну, будь-що. Бензинове, воно коштує набагато дорожче, воно складніше у використанні, воно ну, воняє просто. Акумуляторне теж намного набагато дорожче і потужність менша. Тобто, якщо є, є акумулятор сорок вісім вольт і інвертор, ви можете будь-яку техніку використовувати через інвертор, не від розетки, як акумуляторну. Якщо було цікаво, ставте лайк, буду дуже вдячний. І в наступному відео планую протестувати таку панель. Заявник, виробник заявляє сто ватт потужність. Хочу спробувати, спробувати, чи можна зарядити акумулятор електровелосипеда за день такою панелью. І якщо можна, то я вважаю, що теж може бути корисна річ як резервний, резервне джерело живлення у господарстві. До зустрічі!